Ще раз повторюю, не роби цього.
Я знаю, що мені робити.
Ні, ти, ти повинна мене слухатись.
Нічого я тобі не винна.
Дурепа! В халепу встрянеш і мене потягнеш. Чуєш? Я тебе приб'ю!
Допоможіть! Ні.
Трупні плями добре виражені, кров засохла. Ну, більше скаже Маша після розтину.
Встановила особу. Пальчики жертви були в базі біометрії.
Аліна Шестак, сорок років, тимчасово переміщена особа, працювала на фабриці вітрила.
Я проаналізувала зміни температури у лісі і ступінь згортання крові внутрішніх органів і точно вирахувала час смерті. Дівчина померла три доби тому у проміжку між другою і третьою годинами ночі.
Вау, це дуже точно.
Дякую.
А причина?
Її сильно побили, бачиш, по всьому тілу є синці й гематоми. Зламала три ребра. Одне із них прокололо легеню, ну і дівчина стекла кров'ю за лічені хвилини.
А коли її випотрошили?
Десь за кілька годин після смерті. Різали ножем і, судячи із характеру ран, дивись яким.
Хоменко пробив активність сина Кузьмука у соцмережах. Виявляється, Микита дуже часто писав образливі коменти під постами Аліни.
Вали з нашого дому, дупа стара.
Я знаю, де взяти гроші на лікування Микити.
Хм, цікаво. Ідеш це?
Я не можу тобі сказати.
Тобто як це так не можеш? Чекай, чекай. Це що, якось пов'язано з криміналом?
Та ні, не кричи. Все буде добре.
Слухай, Аліно, я тобі забороняю, ти чуєш мене?
Ти хочеш вилікувати сина чи ні? Допоможіть! Ні.